Чотири з половиною тисячі доларів С Ш А просив лікар-ортопед-травматолог однієї з комунальних лікарень Тернопільської області. Гроші мали бути оплатою за рішення військово-лікарської комісії, аби не проходити військову службу в Збройних силах України, а також для безперешкодного виїзду за кордон. Оперативники управління стратегічних розслідувань спільно з працівниками Департаменту військової контррозвідки С Б У та слідчими Нацполіції Тернопільщини під процесуальним керівництвом військової прокуратури під час документування злочинної діяльності підозрюваного зафіксували отримання ним авансу, а це однієї тисячі доларів. За деякий час лікар сказав принести решту, ще три з половиною тисячі доларів, і передати їх через посередника. За цю суму медик мав допомогти потенційному призовнику влаштувати безперешкодний проїзд через державний кордон. Чоловікові виготовили документи, які засвідчили, що він є член гурту, який їздить містами Європи з благодійними концертами. Підозрюваного піймали на гарячому у момент отримання грошей. Лікареві уже оголосили підозру згідно із частиною третьою статті триста шістдесят восьмої та частини третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Фігуранту кримінального провадження обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Триває слідство.